Одну хвилинку. Послухаємо тоді запитання залу, будь ласка. Тільки коротко, без довгих виступів. Та хай буде, видно, видно. Ми вас слухаємо, Михайло Миколайович. Уважно.
Так, добре. Добре, по-перше, я вас е, дуже щасливий бачити всіх. Е, вітаю вас з Сполучених Штатів. Е, я з, сьогодні повертаюся до Європи. Е, значить, ну, про що поговоримо? Ну, про те, що, по-перше, дякую вам за, Іване, особисто за цю організацію, за всіх вас, за те, що е, ви не зневірились, що ви є, що ви продовжуєте боротьбу, тому що я теж продовжую боротьбу. Ми не будемо ніяк зупинятись, тому що поки ми не змінимо ситуацію в Україні, нічого гарного для кожного з нас не відбудеться і не буде. Так що ми, це наша спільна боротьба, це рух нових сил, це, це є організація ідеалістів, людей, які знають, як змінити країну, як, куди рухатись. І тому ті люди, які є з нами, це є, мені здається, майбутнє України. Це перше. Друге, ми всі готуємося до циклів виборів, президентських та парламентських. Ви знаєте, що зараз у нас складна ситуація взагалі. Складна вона тому, що серед тих кандидатів, які зараз головні кандидати, багатьом людям дуже складно робити вибір. Але що я можу казати? По-перше, мені здається, що перше, перше завдання сьогоднішнього дня не допустити Порошенка до другої каденції, Тому що це, мені здається, буде означати кінець України як держава. І це не є моя, моя думка чи і там особисте життя і сентименти до нього, ні. Я думаю, що людина, яка довела Україну до стану найбіднішої країни в світі, в Європі, найбіднішої країни в Європі, і головна, головне джерело це, це є коррупция, не може продовжувати вважатися президентом України. Поэтому мне кажется, что первая история сейчас перекрыть путь Порошенко. Он сейчас выделил четыреста миллионов, миллионов долларов на избирателей. четыреста миллионов долларов, это я знаю сто процентов. Я видел, как эта система в Грузии, партия, которую там, я создал и поддерживал, выиграла президентские выборы, у них украли в последний момент президентские выборы за счет вот этой точно такой же схемы, которую Порошенко, яку Порошенко вибудовує зараз. І ця схема працює, ця схема існує, ця схема реально робиться. І не дай Бог, не дай Бог, що ми там е, змогли там до кінця його довести. Поэтому мне кажется, что сейчас нам всем надо определиться, но голосовать за таких кандидатов, которые перекроют им путь. Это первое. Хороших кандидатов, идеальных кандидатов сейчас в Украине нет. Мы это все видим. А мне, ну, мне вот, если по ценностям, допустим, но Гриценко вообще никаких шансов не имеет, потому что это просто слабейший кандидат, который просто, просто не, ну, вы видели в кампании. Я думаю, что там он будет, может быть, там, на пятое, шестое место. Там, э, там, допустим, во многих вещах, как мне нравятся бытовые. Но пока, к сожалению, самопомощь сейчас идет. Там надо с этим определя-, определяться, главное не допустить Порошенко. И второе. Президентские выборы все равно не будет, э, то есть не будет решения на этих президентских выборах. Поэтому нам надо готовить, готовить парламентских выборов. Я думаю, что в Украине обязательно будет потребность такой идеалистической команде, которую мы э, всегда имели, будем э, и дальше э, поддерживать, искать новых людей. И мне, мне кажется, что э, это одна из главных задач сейчас вот в этом направлении тоже идти. Э, вот то, что я хотел бы сказать. Э, э, какие у вас могут быть вопросы, пожалуйста, я буду отвечать. И э, э, я еще раз говорю, что Я дуже вдячний за те, що Іван не припиняє роботу, тому що це обов'язково дасть нам результат. Дуже швидко. Час наближається, коли це буде мати сенс, і ми разом це будемо робити. З вашого дозволу, за, за три хвилини, за п'ять хвилин я буду продовжувати на ваше запитання відповідати. Зараз мені треба просто змінити місце, добре? І за п'ять хвилин ми ще раз зв'яжемося. Домовились.
Добре, дякую. По-перше, нас тут багато, пане Михайле. Ми всі ваші прихильники і ми всі працюємо.
Добре, давайте, давайте
І головне, що всі мені обіцяли особисто, що ми будемо ще активніше працювати.
через п'ять хвилин.
Від мене коротке перше запитання. Знаєте, тут луна...
І давайте це, Іване, пане Іване, дайте мені паузу на три хвилини, і за три хвилини я буду продовжувати.
Добре.
Добре?
Добре, чекаємо.
Дякую.
Ви чули, я пообіцяв йому.